Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо наші заняття. Продовжуємо збільшувати наш Wortschatz з німецької мови. Читаємо разом. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб я бачила, що вам це потрібно. І так, in der Freizeit. Це у вільний час. Дивіться, der Spielplatz. Перед нами дитячий майданчик. Ось слово у нас der, аналізуємо. Der чоловічого роду. СП читаємо як шп. І подовжене, бачите, тому що далі йде е. Spielplatz. Це складне слово, складається з двох слів. Spiel і Platz. Spiel – це гра, і Platz – це місце, місце для гри, дитячий майданчик. Дивимось далі. Перед нами слово die Schaukel. СЦХ це буде Ш. Schaukel. Л ми промовляємо м'яко, Schaukel, пом'якшуємо. Гойдалка.